В будь-який момент може все піти не так, як планувалось.
Дорога будет нелегкая.
Полный провал.
Розстроїлися, огорчились.
Это боевые шрамы.
Я думав, що ще секунда, він наступить, роздавить, ударить Катю. Ти давай, ти мислі, блядь, покинь.
Хуёво, блядь. Ты все равно не сможешь его догнать. Давай, легонечко по сплошной.
Давай так, чтобы мы живы, пожалуйста, остались.
Надо ковать железо.
Я в восторге, вижу это первый раз.
Відчув якусь слабкість, невпевненість і почав його скидувати.
Отсняли все охуенно, блядь. Ждите в кинотеатрах 4DX.
Бу-пу-пу. Всім привіт. Завтра прокидатись о 6 ранку. Буде неймовірна зйомка, а ще буде важко. Вставати важко, як мінімум. Добрий ранок. 6 ранку. Зеленський, де отоплення?
Ідіть у сраку.
Холодно, блін, даже не хочеться лазити з-під ковдри. Горло щось заболіло. Нащо я знову на це все підписуюсь? Дуже тішусь з того всього, що відбувається, тому що в цей раз ми їдемо за Київ, тільки багато процесів. Не може бути погано.
Полный провал.
Уже документи, молодой, нахуй. Доброго дня.
Налякав ти мене.
Що, як доїхав?
Хуйово, блядь.
Наш оператор Дмитро їхав з Дніпра цілу ніч, щоб зняти оці чудові просто кадри.
Я, блядь, ненавижу ці інтерсіті йобані. Я ще так от їду, їду, чувствую некоторое движение вот так вот на плече у меня. Смотрю, девушка лежит. Я такой, о.
О.
Все отключается. А она стрёмная, блядь.
Все, начальник, закрывай. Следующая остановка — дом Дениса Морока.
Нихуя себе. Тут жить можно.
<laughs> Так это ж дом. Так, став чайочек.
Сейчас тебе не використовувати.
Сигнализация. Двери не закрыли, блядь, разгерметизация.
Ти мені так і не надав референси, тому розкажи, що ми будемо знімати.
Приїжджаємо на конюшню, садимо Морока на жеребця необкатаного і вбиваємо його. В будь-який момент може все піти не так, як планувалось. До речі, оцей автобудинок продається. Жека виложив в TikTok фотографії. Ну, правда, він поступив як виложив карусель фото і написав «ціна в кінці». Ну і, понятно, ціну не вказав. Знаєте, є кризис середнього віку у чоловіків, і вони там або займаються рибалкою, або їздять на велосипеді. Я вже обрав, чим я буду займатися. Я куплю такий будиночок і буду подорожувати. Довго ще? 7 хвилин.
Да, блядь, проснуться бы вот это вот.
Ти это мені говориш?
Конечно. Вот ты, блядь, на кровать похожий.
Які в тебе очікування від зйомки?
Полный провал.
Через Фастова чи Фастова срочно
Та що, головне, щоб конь копитом не уїбав.
Не могу. У меня полная машина людей, чего?
Женя так агрессивно. Бля, я везу, у меня полная посадка, блядь. Ну куда без билета, да?
Не доверяешь Зеленскому, да?
Я ему... Не, я Зеленского все-таки уважаю, люблю. Хороший человек.
Дорога будет нелегкая, как бы.
Ой, что ты сразу начинаешь тут дизморалить? Все будет хорошо.
Ветер нам попутный, как бы, все будет хорошо.
Потом сделаешь переход, что я такая красиво буду, когда накрашена?
Да. Женя, не гони, не гони. Ты все равно не сможешь его догнать.
Сейчас, о, и вот тут пизда тобі, иди сюда, мой маленький, давай.
Давай, легонечко по сплошной.
Давай так, чтобы живы, пожалуйста, осталось.
Это опционально.
Базовый минимум.
Ну, хотелось бы.
Базовый минимум любого мужчины — это въебать ланос на дороге.
Я с пузом не клюем, сядем.
Это что пузом, ты же в машине сидишь. Пузо? А как же пресс?
Разве это пресс?
Ой, красавцы, блядь.
Мы, кстати, можем потом просто приехать покататься.
Можем приехать покататься и переснять.
Что переснять? Надо с первого раза, блядь. Ты давай эти мысли, блядь, покинь. Эти мысли забродили и прокисли, нахуй.
От ми приїхали до мене, в принципі, чувствуєте себе як вдома.
Спасибо.
Це мої лошади, катайтесь.
Коні, це пиздец, посмотри, які красиві.
Давай, держи лошадь на ладошке. Да, охуенно.
Говорять, коні дохнуть від одної сигарети.
Давай мы не будем проверять.
У нас сьогодні в зйомці присутній каскадер.
Мы его будем поджигать.
Для чого нам був каскадер? Денис до цього сидів двічі на коні, там трішки їздив десь по годині. А перші кадри нам треба було зняти максимально динамічні.
А можеш стати, типа, продаю автодом? Быстро.
Топ машин.
Топ-5 машин.
Топ машин.
Топ-5 машин, Юрчик.
Я в восторге, вижу это первый раз, блядь. Это просто пиздец.
Класс.
Ну, это пиздато выглядит. Стрелки просто как-то странно она выглядит.
Внутрь?
Да. Внутрь стрелка очень странно. Ты же босса собралась бегать?
Ну да.
Нахуя?
Потому что ну, я не советую.
Вихід із зони комфорту, бігати босиком в таку погоду. Я настаював на тому, щоб це було взутті, але Катя каже, чу, яка відьма взутті. І от за таку самовіддачу всі люди, які от знаходились в цей день в тому місці, вони максимально викладались, що оператор, що водій назнімав таких бекстейджів, завіз нас дуже швидко, що актори, загалом все було чітко.
Это называется рыбалка.
Вони сказали <laughs> подвести тут недалеко.
Давай, я готов. Но я не готов, но я готов.
Все, опускаю дим.
Раз, два, три. А ты можешь на ней вставать на дыбы, допустим?
Не-не-не. Я могу ее в целом вот так содрать, типа резким движением. Бэмс.
Да.
Блядь. Да. О, та, ебать.
В принципі, все вийшло, Богдана відзняли з різних ракурсів, з різною динамікою, посадили Дениса, і що ви думаєте? Харді, певно, відчув якусь слабкість, невпевненість Дениса і почав його скидувати. Був дуже критичний момент, коли Катя сиділа біля дерева, і він почав просто буянити, підпригувати, намагатись скинути. Я думав, що ще секунда, і він наступить, роздавить, ударить Катю, але все обійшлось. Да, отлично, отлично.
Такой, секунда погони. Давай сейчас пробежись, и я в моменте начну бежать за тобой.
Розстроїлися, огорчились, тому що по атмосфері цього відосу повинна бути пасмурна погода. Якщо ще маленький дощик пройде чи туман, це взагалі було б класно. Я дивився по погоді, саме в цей день повинна бути така пасмурна погода. Ми приїхали, сонце валить, просто нереально гріє сонце. Такий мінус, але у природи немає поганої погоди. І плюс ми з собою взяли дим-машину, яка робила цей туман.
Ух, ебать. Давай еще раз. Давай. Можешь камеру поснимать. Экранчик. Ага, блядь. Я не готов. Мне очень страшно.
Ілля, що можеш сказати для кінокамери?
Стати яти, подобати, лошади приїжджати.
А куди приїжджати?
Село Улянки, Ланчик, Костюга, місто.
І кадр просто пушка. Мы в лесу, где-то под Житомиром.
Ну, наче все по плану. У нас ще година на те, щоб півгодини познімати фінал, зробити фотосесію і познімати Катю, як вона тікає.
Ага.
Мне это самое. А потом вот так вот. И... А оно туда.
Жека, ти ідеальний водитель, ну так себе спікер. Що, знімаємо останню сцену.
Прикольно быть режиссером.
<laughs>
И прикольно быть, блядь, оператором. Смотри, блядь. Это боевые шрамы.
Отсняли все охуенно, блядь. Ждите в кинотеатрах 4DX.
Що, Дмитро, як тобі experience? Були подібні зйомки?
Ну да, вообще.
Вообще да, блядь, кожні вихідні. Якщо подивитись на рік тому, то це їбать-їбать. На оцей 40-секундний відос ми витратили десь близько 5 годин. Дорога коштувала 3 тисячі гривень. Операторська робота коштувала 5 тисяч гривень, оренда костюму коштувала 3 тисячі гривень. Монтаж відоса коштував 1000. Ранчо, дякую знову ж таки Богдану, було безкоштовно нам. Навіть якщо б це за гроші було, я б щиро рекомендував це місце, тому що Ігор, власник цього ранчо, він фанат своєї справи. Якщо ви там побуваєте, ну реально ви насититесь, по-перше, атмосферою ранчо, по-друге, ви побачите, наскільки там все прикольно зроблено, кузня, і я обожнюю людей, які фанатіють від своєї справи, будь-що б це не було. Там ви продавець в магазині, але ви любите, ви бариста, але ви любите там всім серцем каву, ви тату-майстер, любите татуювання. Це неймовірно класно і неймовірно підкупає.
Спина горить.
Все это хорошо, но в карманах пусто, блядь. Надо ковать железо. Бо нас, походу, наебали с этими съемками, арбитражами, татуировками. Вот тут жизнь. Вот тут люди живут, блядь. А в городе орки.
Перформанс.
Experience. Похуй.
Так, якщо ви забули, де можна отак покататися на кониках, то це Ржищів. Ну, це не Ржищів. Я тут напишу, що це.
А тепер галопом.
Будем.
Все, спасибо.
За съемки, какие бы они ни были, они что-то да будет с этого.
Ну, видео точно будет, если исходники сохранились.
И за любовь.
Да, я думаю, сохранились.
Она
Хліб я тримаю.
Отравил всех.
Ну що ти кричиш, приїдуть вони зараз.
Так, ну що, всім спасибо за зйомочку, все було хорошо.
До побачення.
Ви можете оцінити відос, от результат і сказати, як вам, чи вартувало зусилля стількох людей, щоб зняти отакий відосик. До речі, мерч вже доступний, можете переходити в інстаграм, максимально задоволений якістю. І що, підписуйтесь, ставте дзвіночки і що, побачимось.